Angular, React чи Vue.js. Що обрати початківцю фронтенд розробнику? Як завжди, почну з дисклеймера. Вибір між Angular, React чи Vue.js – питання смаку. Також хочу нагадати, що я прийшов із Java, якщо хто забув. Тож доволі далекий від фронтенду. Якщо ви топовий фронтендер, ви набагато краще знаєте цю тему. Але для новачків постараюся пояснити, у чому ж різниця і що вибрати. Поїхали. Три основні напрямки фронтенду. Років п'ять-десять тому у фронтенді відбувалося активне бурління і поява величезної кількості JavaScript бібліотек, але наразі ситуація стабілізувалася і заспокоїлася. Зараз існує три основні напрямки. Звісно, є ще маленькі, але про них ми не будемо розмовляти. Основні напрямки – це Angular, який просуває Google, React, який просуває Facebook, і Vue.js, який просуває незалежний розробник. Angular практично завжди використовується у великих enterprise додатках. У таких додатках фронтенд теж досить масивний і вимагає серйозного підходу. Коду багато, розробляється він досить довго та багатьма поколіннями програмістів. Завдяки Angular розробка стає більш стабільною. Але це не означає, що на Angular не можна написати маленький застосунок. Звісно, можна. React більше підходить для додатків меншого обсягу, але це теж не означає, що на ньому не можна зробити великі додатки. Звісно, також можна. Але загалом ринок невеликих застосунків зайнятий React і Vue. Vue же штука молода, з'явилася на ринку з досить ортогональним уявленням про те, як усе має бути. Що легше вчити? Angular – масивний фреймворк. Ну, раніше він був більш масивний, ніж React, але React намагається його здогнати. Так ось, всі до сих пір вважають, що Angular масивний фреймворк, і не будемо з ними сперечатися. Так ось, він підходить для розроблення фронтенду так само, як підходить для розробки бека на серйозних мовах на кшталт Java і C-Sharp. Все дуже ґрунтовно і серйозно опрацьовано. Angular можна писати виключно на TypeScript. Вхід трохи складніший, як кажуть фронтендери, ніж через React. Але для мене навпаки, <laughs> ну ладно, це таке. React спочатку позиціонувався взагалі не як фреймворк, а як бібліотека. До сих пір там так пишуть. Але сьогодні він обріс такою кількістю бібліотек, що за складністю від фреймворків він нічим не відрізняється за винятком підходу. І насправді за розміром, напевно, вже більше, ніж Angular. У React підхід більш JavaScript. Багато фронтендерів кажуть, що React для фронтендера зрозуміліший, оскільки він природний для J S. Ну, я пробував і Angular, і React, і мені, як джаверу, Angular був простіше, ну, в рази, якщо не на порядок. Але ось для фронтендерів все трохи інакше. Vue.js, на думку фронтендерів, ще простіший за React, тільки трохи з цікавинками. <laughs>
Чому краще обрати Vue? Vue – це популярний JavaScript фреймворк для побудови інтерфейсу користувача. Є кілька причин, чому ви можете обрати Vue. Перше. Легкість у навчанні. Vue відомий своєю простотою та плавним навчанням. Якщо ви знайомі з H T M L та C S S і JavaScript, то вам буде досить легко зрозуміти основні концепції Vue. Гнучкість. Vue можна використовувати для різних типів задач, від маленьких компонентів на окремих сторінках до великих односторінкових компонентів S P A. Висока продуктивність. Vue оптимізований для швидкості та продуктивності, що робить його ефективним для складних проєктів. Активна спільнота. У Vue є активна спільнота та велика кількість ресурсів для навчання, а також є багато плагінів і бібліотек, які полегшують роботу. Офіційна екосистема. Vue пропонує офіційну екосистему, включаючи Vue Router для маршрутизації та Vuex для керування станом.
Як вчити? Так, щоб було сто відсотків засвоєння матеріалу, практика, допомога та підтримка від ментора, то ласкаво просимо до нас на менторинг фронтенд. Є окремо Angular, React та Vue. Ви самі обираєте свій напрям. Ці курси підійдуть тим, хто вже має базу, вчився на інших курсах, але знань для роботи недостатньо. До речі, реєструйтеся на єдиний справжній менторинг в Україні за посиланням під цим відео. А щоб отримати ту саму базу перед менторингом, або щоб зрозуміти, чи вам потрібно йти в програмування, реєструйтесь на курс для початківців J S Start. В програмі відеолекції, практика та чат для спілкування з однодумцями. Всі посилання будуть під відео. А ми рухаємося далі. Що вибрати? Angular, React або Vue.js? Якщо ви обираєте Angular, то з великою імовірністю ви працюватимете у великому ентерпрайзі. Це стабільність, хороша зарплата, велика галера. І це зовсім не каже, що це погано. Насправді, як на мене, на галері працювати трохи цікавіше, ніж в продукті, але це моя думка. Ну і купа гівнокоду, <laughs> як зазвичай. Тобто всі переваги і недоліки ентерпрайзу. React більш універсальний фреймворк, за яким можна і в Enterprise піти, і робити зовсім невеликі додатки, або середні. React дуже популярний, проте проєктів на Angular багато. Спеціалістів Angular на ринку бракує, тому попит більший. Справді, там, враховуючи, що спеціалістів на React набагато більше, ніж спеціалістів на Angular, то на одну позицію на Angular трохи менше людей, ніж на React. Іноді можна почути, мовляв, навіщо вчити Angular, ним ніхто не користується. Користуються ще й як. Просто переважна кількість людей не в курсі, скільки відбувається розробки софту в ентерпрайзі. Сектор enterprise розробки разів у десять більший, ніж усі інші сектори разом узяти. Але всю цю махину назовні не видно. Тому якщо ви не знаєте, що відбувається в ентерпрайзі, ви не можете знати реальну ситуацію на ринку.
Останні декілька оновлень я бачу, що компанія-розробник намагається спростити рівень входу до технології та розширити області застосування цієї технології. Тож я припускаю, що компанія намагається конкурувати за ринки, тому що Angular до цього часу був нішевий, він програвав позиції у порівнянні з іншими фреймворками. І це була така, ну, проблема. Всі називали це слабким місцем Angular. І я бачу, що зараз розробники намагаються з цим щось робити, намагаються це якось виправити. Припускаючи те, що е, це є підрозділ від Google, то вони мають ресурси для цього, мають ресурси для того, щоб опановувати нові ринки та експериментувати. Тож, ви, як майбутні розробники, можете бути спокійні за те, що технологія буде жити, що вона буде конкурентна і ви зможете знайти свою роботу.
З Vue.js ситуація складна. Angular підтримується Google, React підтримується Facebook. Ну, ви знаєте моє не найтепліше ставлення до обох цих компаній. Проте, це великі відомі компанії з купою грошей. Vue ж підтримується тільки ком'юніті. Однак ми знаємо історію Linux, який підтримувався винятково ком'юніті і лише через деякий час підключилися великі компанії. Тому не виключено, що і Vue житиме і розвиватиметься. Особливо мені його синтаксис не сподобався. З іншого боку, мені взагалі не подобається синтаксис JavaScript, тож ну, це суто мій смак, вам цілком може бути до вподоби. Ну і справді, чому би і ні. З чим легше знайти роботу? За моїм спостереженням, трохи простіше знайти на Angular. Однак у ньому вищий поріг входу, якщо JavaScript ваша перша мова. Популярність серед розробників вища у React, набагато вища. Так що обирати? Визначитися, як ви бачите свою майбутню кар'єру розробника. Якщо у вас приваблює роботу у великій компанії з серйозною розробкою, обирайте Angular. Хочете бути універсальним – тоді React. Хочете експериментів, стартапів і трендових інструментів – ну тоді Vue. Сподіваюся, загалом прояснив ситуацію. Але, повторюся, я далекий від фронтенду і буду радий, якщо досвідчені фронтендери мене поправлять ось там в коментарях і доповнять там. Мої дорогі фронтендери або майбутні фронтендери, діліться своїми думками в коментарях під цим відео. Успіхів вам! У вас все вийде! Бувайте!